Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят дев'ятий. Частина третя. Глядацька зала була вщерть заповнена, але дуже тиха, коли Стю розпочав збори наступного вечора. За його спиною сиділи Ларі, Ральф і Глен. Френ спробувала встати, але спина в неї ще дуже боліла. Не усвідомлюючи моторошної іронії такої дії, Ральф долучав її до засідання за допомогою рації. «Нам треба обговорити декілька речей», – промовив Стю зважено і стримано. Його голос, хоч і не дуже підсилений, було добре чути у притихлій залі. «Гадаю, тут немає жодної людини, яка б не чула про вибух, який убив Ніка, Сью та інших, і немає таких, хто не знає про повернення матінки Ебіґейл. Це все треба обговорити, але ми б воліли почати з доброї новини, яку повідомить вам Бред Кічнер. Бреде. Бред пішов до трибуни і близько так не нервуючись, як на закритих зборах, і його привітали млявими оплесками. Вийшовши, він став обличчям до людей, схопився за трибуну обома руками і просто сказав: «Завтра вмикаємо». Тепер уже оплески були значно гучніші. Бред підняв руки, але оплески котилися на нього немов хвиля. Вони тривали тридцять секунд чи й більше. Пізніше Стю розповів Френі, що коли б не події останніх днів, то Бреда, мабуть, підхопили б на руки і пронесли на плечах навколо зали, як регбійного хавбека, який забив переможний гол у чемпіонаті в останні тридцять секунд. Кінець теплої пори був настільки близький, що аналогія виходила абсолютно точна. Але нарешті оплески вгамувалися. Вмикати будемо опівдні, і прошу вас усіх бути в цей час дома і готовими. Готовими як? Треба зробити чотири речі. Слухайте, запам'ятовуйте, це важливо. По-перше, вимкніть усі лампочки і електроприлади, якими не користуєтеся. По-друге, це саме стосується порожніх будинків навколо. По-третє, якщо почуєте запах газу, ідіть туди і вимкніть його джерело. По-четверте, якщо почуєте пожежну сирену, ідіть туди, звідки вона лунає, але обережно, розумно. Давайте не ламати шиї в мотоциклетних аваріях. А тепер є питання? Кілька питань було, і всі вони стосувалися того самого, про що вже говорив Бред. Він терпляче відповідав. Єдиною ознакою хвилювання було те, що він весь час гнув блокнот туди-сюди.
Коли питання майже вичерпалися, Бред сказав: «Хочу подякувати людям, які гарували як верблюди, щоб у нас усе запрацювало. І хочу нагадати комітету енергетики, що він не припиняє свого існування. Ще будуть перепади на лініях, збої, необхідність знайти паливо в Денвері і привезти його звідти. Сподіваюся, ніхто наш комітет не залишить. Містер Глен Бейтман каже, що до першого снігу у нас може бути десять тисяч людей, а до наступної зими ще більше. У Лонгмонті і Денвері є електростанції, які можна буде запустити до кінця наступного... «Якщо цей бандюк не зробить, що захоче», – почувся хрипкий вигук із задніх рядів. На мить запала тиша. Бред стояв блідий, мов стіна, мертвою хваткою вчепившись у трибуну. Він не зможе закінчити, подумав Стю, але Бред усе-таки спромігся продовжити, і голос у нього став на диво рівний. Хто там це сказав, а моя справа енергетика. Але я гадаю, що ми тут ще будемо жити довго після того, як із цим типом буде покінчено. Коли б я так не думав, мотав би дріт на його боці. У труні ми його бачили, правильно? Бред зійшов із трибуни, а хтось інший крикнув: «Правильно, щоб він здох!» Цього разу оплески були потужні, гучні, майже дикі, але щось у них Стю не подобалося. Йому довелося доволі довго гупати молотком, щоб угамувати збори. Наступний пункт порядку денного. «До сраки порядок денний!» – різко вигукнула якась молодиця. «Поговоримо про темного чоловіка, про Флега. Давно пора, я б сказала». Почувся схвальний рев, вигуки «не до речі», бурчання з приводу слів, які дібрала жінка, паралельні балачки. Стю так сильно бухнув молотком об трибуну, що він відвалився від ручки. «У нас збори!» – крикнув він. «У вас буде змога поговорити про що завгодно, але оскільки я веду ці збори, то вимагаю тиші!» Останнє слово він крикнув із такою силою, що луна від нього пронеслася залою, наче бумеранг, і всі нарешті замовкли. «Ну от», – промовив Стю позірно тихо і спокійно. «Наступним пунктом буде доповідь про те, що сталося в домі Ральфа ввечері другого вересня. І це, мабуть, треба робити мені, раз мене вже обрали головним правоохоронцем». І знов-таки було тихо, але, як і в оплесках останнім словам Бреда, щось у цій тиші Стю зовсім не подобалося. Вони нетерпляче нахилилися вперед, обличчя в них стали якісь пожадливі. Від цього маршалові стало неспокійно, він відчув навіть певну розгубленість.
Вільна зона докорінно змінилася за останні дві доби, і він уже не розумів, яка вона тепер. Він відчув себе приблизно так, як під час пошуків виходу з епідемічного центру у Стовінгтоні, як муха, що спіймалася в павутиння невидимого павука. Тут було стільки невідомих йому облич, стільки незнайомців, але зараз часу на роздуми про це не було. Він коротко описав події, що відбулися до вибуху, не обмовившись про передчуття Френ в останню хвилину. Із такими настроями краще без цього. Учора зранку Бред, Ральф і я пішли і години зо три чи більше досліджували пожарище. Знайшли предмет, подібний до динамітної бомби, приєднаної до рації. Як видається, її було встановлено у шафі вітальні будинку. Білл Скенлон і Тед Фремптон знайшли ще одну таку рацію в амфітеатрі «Світанок», і ми припускаємо, що вибуховий пристрій було активовано звідти. Це... «Припускаємо! Всратися можна!» – крикнув Тед Фремптон із третього ряду. «Та це той гівнюк Лодер зі своєю шльондрою!» Залою прокотився нервовий шепіт. І оце хороші люди. Вони на Ніка, Сью, Чеда і всіх інших клали з прибором. Це якийсь натовп лінчувальників. Їм тільки того й хочеться, що схопити Гарольда й Надін і повісити їх як оберіг проти темного чоловіка. Стю випадково зустрівся очима з Гленом. Глен тільки знизав плечима, ледь помітно, дуже цинічно. Якщо ще один громадянин крикне з місця, коли йому не надане слово, я оголошу збори закритими і будете балакати між собою, сказав Стю. У нас тут не базар. Якщо ми не будемо дотримуватися правил, то хто ж ми будемо? Тед Фремптон люто подивився на Стю, а той на нього. За кілька секунд Тед відвів очі. Ми підозрюємо Гарольда Лодера і Надін Крос. У нас на те є серйозні підстави, цілком переконливі опосередковані свідчення. Але прямих свідчень проти них у нас немає, і я сподіваюся, ви про це не забуватимете. У залі раптом крутнувся похмурий вихор розмов і затих. Я кажу це ось для чого, продовжив Стю. Якщо раптом їх принесе в зону, я прошу привести їх до мене. Я їх заарештую, а Ел Бандел організує суд, і на суді вони викладуть свою позицію, якщо її мають. Ми... ми маємо тут бути за позитивних героїв. Я гадаю, вам відомо, хто тут негативний. А якщо ми позитивні, то маємо поводитися цивілізовано. Він з надією подивився на людей і побачив лише здивоване обурення. Стюарт Редман бачив, як двох із його найкращих друзів рознесло на шматки, казали ці очі, а ось як він говорить про тих, хто це зробив. Не знаю, наскільки це важливо, але я вважаю, що то зробили вони, промовив Стю. Але все треба робити правильно, і я тут, щоб сказати вам, що воно буде так.
Очі просто свердлили його, понад тисячу пар очей, і за кожними він відчував думку. Та про який хрін він тут править взагалі? Вони втекли на захід, а він говорить так, наче вони на пару днів у похід поїхали, на пташок подивитися. Він налив води і трохи випив, сподіваючись промочити пересохле горло. Від тупого кип'яченого смаку скривився. Хай там як, а справи такі, затинаючись, мовив він. Далі, я гадаю, треба взяти в комітет нових членів, щоби поновити його склад. Сьогодні ми цього робити не будемо, але вам варто подумати, кого б ви хотіли там бачити. Хтось підняв руку, Стю дав йому слово. Прошу, тільки назвіться, щоб усі знали, хто ви. Я Шелдон Джонс, сказав здоровань у картатій вовняній сорочці. А чому ми просто зараз двох не додамо? Я пропоную отого Теда Фремптона. О, і я підтримую, крикнув Білл Скенлон. Прекрасно. Тед Фремптон склав руки над головою і потрусив ними під рідкуваті оплески, а на Стю знову накотила ота розгубленість і відчай. Оце замість Ніка Андроса буде Тед Фремптон? Це якийсь прикрий жарт. Тед пробував працювати в енергетичному комітеті і виявив, що там йому забагато роботи. Він переметнувся до поховального комітету, і там йому, здається, було краще, хоча Чед колись сказав Стю, що Тед із тих, у кого перерва на каву легко розтягується в обідню годину, а обідня година у відгул на півдня. Він учора бадьоро кинувся шукати Гарольда і Надін, бо, мабуть, зрадів різноманітності. Вони з Білом Скенлоном надибали рацію в світанку, бо їм просто пощастило. І треба віддати Тедові належне, він і сам так вважав. Але після цієї знахідки чоловік помітно знахабнів, і Стю це зовсім не подобалося. Стю знову зустрівся очима з Гленом, і в його цинічному погляді у легкій складці у кутику рота читалося: отут би Гарольда, щоб грамотно підтасувати. Раптом у голові Стю спливло слово, яке часто вживав Ніксон, і коли він уловив його, то одразу зрозумів, де джерело цього відчаю й розгубленості. Слово те було «мандат». Їхній мандат зник, злетів у повітря дві ночі тому. Він сказав: Ви, напевне, знаєте, чого хочете, Шелдоне, але я гадаю, іншим людям ще буде потрібний час визначитися. Спробуймо проголосувати. Хто за те, щоб обрати цих двох, кажіть так. Почулося зовсім трохи вигуків так. А тепер ті, хто не готовий голосувати зараз і хоче тиждень подумати, скажіть ні. Почулися ні. Гучніші, але теж не суцільні. Багато людей утрималося. Це їх не цікавило.
Добре, мовив Стю. Заплануємо нові збори тут, у залі Мунцігер, за тиждень одинадцятого вересня. Тоді будемо висувати кандидатів на дві вакансії у комітеті і голосувати за них. Ох, і невдала ж епітафія вийшла Ніку. Пробач, друже. Зараз доктор Річардсон розповість про стан здоров'я матінки Ебіґейл і тих, хто постраждав від вибуху. Доку. Річардсона привітали вибухом оплесків, коли він вийшов наперед, протираючи окуляри. Він повідомив, що від вибуху загинуло дев'ятеро людей, троє досі перебувають у критичному стані, двоє у важкому, восьмеро в задовільному. З огляду на силу вибуху я б сказав, що фортуна на нашому боці. А тепер про матінку Ебіґейл. Усі нахилилися вперед. Я, певне, висловлюся коротко, а потім поясню. Скажу так, я нічого не можу для неї зробити. Натовпом прокотився шепіт і затих. Стю побачив, люди засмучені, але не здивовані. Громадяни зони, які були тут до її зникнення, мені повідомили, що пані мала сто вісім років. Поручитися за це я не можу, але можу сказати, що це найстарша людина, яку я у своєму житті бачив і лікував. Мені казали, що вона зникла два тижні тому, і за моїми оцінками, ні, радше здогадами, її дієта в той час узагалі не містила приготованих страв. Вона, як видається, живилася корінцями, травами тощо. Лікар трохи помовчав. Від часу повернення вона мала одне маленьке випорожнення. Там були маленькі палички й травинки. Боже мій, пробурмотів хтось, і неможливо було сказати, чоловікові належав той голос чи жінці. На одній руці опік від отруйного плюща, на ногах виразки, які б кровили, коли б вона не... Слухайте, може, досить? Закричав Джек Джексон, підхопившись на ноги. Лице його було бліде, нещасне, гнівне. Де пристойність в лихої години? Я пристойністю не займаюся, Джеку. Я просто розповідаю, в якому вона стані. Вона в комі, виснажена, а головне, дуже, дуже стара. Я гадаю, вона помре. Коли б це був хтось інший, я б твердив це з усією певністю, але, як і всім вам, вона мені снилася. Вона і ще один. Знову бурмотіння в залі, як випадковий вітерець, і Стю відчув, як волосся на загривку ворушиться і стає сторч. Як на мене, сни про такі протилежні сили – це щось містичне, сказав Джордж. Те, що нам усім вони снилися, вказує як мінімум на телепатичні здатності. Але я не вдаватимуся у парапсихологічні, теологічні подробиці, так само, як не буду підпорядковувати свою доповідь правилам пристойності, і то з тієї самої причини – це не моя справа. Якщо ця жінка від Бога, то він може її зцілити, а я не можу.
Скажу лише, що й те, що вона зараз жива, це для мене диво. Ось що я хотів вам сказати. Чи є питання? Питань не було. Усі вражено дивилися на нього, дехто, не ховаючись, плакав. Дякую, сказав Джордж і повернувся на місце серед мертвого моря тиші. Добре, прошепотів Стю Гленові. Тепер ти. Глен підійшов до трибуни без прелюдій і звично взявся за неї. Ми обговорили все, крім темного чоловіка, сказав він. Знову шепіт, бурмотіння. Кілька людей інстинктивно перехрестилися. Стара жінка в лівому ряду швидко торкнулася руками очей, рота, вух, моторошно нагадавши Ніка Андроса, а потім знову склала їх на велику чорну сумку на колінах. Ми певною мірою обговорили його на наших закритих зборах, спокійно, розмовним тоном продовжив Глен. І приватно в нас виникало питання, чи варто виносити його на публічне обговорення. Думка була така, що, як видавалося, в зоні ніхто по-справжньому не хотів говорити про нього після тих веселих снів, які ми всі бачили дорогою сюди. Тож, певне, нам був потрібен певний період для відпочинку. А нині, думаю, настав час порушити цю тему, так би мовити, витягти його на світло. У поліції є така корисна штука – фоторобот, щоб відтворювати обличчя злочинця за спогадами свідків. У нашому разі обличчя немає, зате є низка спогадів, які формують хоча б приблизний образ нашого супротивника. Я доволі багато людей опитав про це, і ось який у мене вийшов фоторобот. Цього чоловіка звати, як видається, Рендал Флеґ, хоча дехто називав його Річардом Фраєм, Робертом Фрімонтом або Річардом Фрімантлом. Можливо, ініціали Р Ф мають якесь значення, але коли й так, то ніхто в комітеті вільної зони не знає, яке саме. Його присутність, принаймні у снах, викликає відчуття страху, тривоги, жаху. У багатьох випадках його асоціюють із фізичним відчуттям холоду. Люди кивали, знову почалися схвильовані розмови. Стю подумав, що вони перешіптуються, немов хлопчаки, які щойно дізналися про існування сексу. Обмінюються враженнями і виявляють, що в усіх вони приблизно однакові. Стю злегка всміхнувся і затулився рукою, нагадавши собі, що потім розповість про це Френ. Цей Флег на заході, продовжував Глен, приблизно порівну людей визначають його місце перебування як Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Портленд. Дехто, зокрема й сама матінка Ебіґейл, стверджує, що Флег розпинає людей за порушення правил. Як видається, всі переконані, що між ними нами наростає конфронтація і що Флег ні перед чим не зупиниться, щоб тільки нас зламати. А це означає багато чого: бронетанкові сили, атомна зброя, може, епідемія.
Ух, якби мені цей гівнюк попався під руку, пронизливо закричав Річ Моффат. Я б йому, бляха, такої епідемії дав. Напруження розрядив сміх у залі. Річ став у пригоді. Глен невимушено всміхнувся. Він доручив Річеві цю репліку за півгодини до зборів, і Річ прекрасно впорався із завданням. Лисий професор, як почав розуміти Стю, мав залізну рацію. Соціологічна освіта дуже корисна на великих зібраннях люду. Ну ось, це ми про нього в загальних рисах знаємо, продовжив Глен. Останнє, що я скажу, перш ніж ми розпочнемо обговорення, на мою думку, Стю має рацію, що з Гарольдом і Надін слід поводитися цивілізовано, якщо ми їх спіймаємо. Але, як на мене, це мало ймовірно. Також, як і він, я переконаний, що вони вчинили так за наказом цього самого Флега. Його слова гучно розкотилися залою. І саме з ним треба мати справу. Джордж Річардсон сказав вам, що містика не його сфера, також і не моя. Але от що я вам скажу. Думаю, стара жінка, яка нині при смерті, певним чином представляє сили добра, настільки ж, наскільки Флег сили зла. На мою думку, хоч яка сила веде її, вона використала матінку Ебіґейл, щоб об'єднати нас. І я не вважаю, що ця сила скоро нас покине. Можливо, нам треба це обговорити і винести на світло ті кошмари. Може, нам треба вирішити, що робити з ним, але він не зможе просто так наступної весни зайти в зону і захопити її, якщо ми будемо пильні. Тепер я передаю слово Стю, який головуватиме на обговоренні. Останні слова Глена потонули у вибуху оплесків, і він задоволено пішов на своє місце. Він заварив усе як треба, чи, краще сказати, розіграв як по нотах. Неважливо, як це назвати, а важливо, що люди зараз більше обурені, ніж перелякані, і готові прийняти виклик, хоча до квітня після довгої зими вони можуть охолонути. І головне, вони готові говорити. І говорили ще три години. Опівночі дехто пішов додому, хтось ішов і потім, але небагато. Як Ларі очікував, ні до чого серйозного ніхто не додумався. Були всілякі дикі ідеї: власний бомбардувальник, атомний резерв, провести саміт, вишколити штурмовий загін. Практичних думок було мало. Останню годину люди одне за одним уставали з місць і переказували свої сни, як видається, на нескінченну втіху всіх решти. Стю знову згадав нескінченні балачки про секс, у яких він брав участь, здебільшого як слухач, у ранній юності. Глен і дивувався, і радів їхньому бажанню говорити, тішився на електризованій атмосфері, що перемогла нудну порожнечу, з якої починалися збори. Відбувався великий спізнілий катарсис, і йому теж спала на думку асоціація з розмовами про секс, тільки інакша.
Вони розмовляють, думав Глен, як люди, які довго тримали в собі свою вину і неправильність, а потім раптом виявили, що ці речі, коли їх висловити, зовсім не такі страшні. Коли внутрішній жах, посіяний снами, врешті дав врожай у вигляді такого розмовного марафону. Людям з їхнім страхом, як виявилося, можна жити, а то й перемогти його. Збори скінчилися о пів на другу ночі, і Глен пішов звідти разом зі Стю. Літньому соціологу вперше з моменту Нікової смерті було добре на душі. Він відчував, що вони зробили перші важкі кроки назовні, до майбутнього поля бою. Глен відчував надію.